Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Повалені дерева, знеструмлені 16 населених пунктів, повністю підтоплені підвали у будинках, пошкоджені 9 автомобілів. Такі наслідки негоди, яка сталася ввечері 19 липня на Закарпатті. Про це Суспільному повідомила речниця ДСНС краю Наталія Батир. У Мукачеві вручили ключі від нового житла для 40 вимушених переселенців. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної ради. 10 година. У сквері імені Томаша Масарика в Ужгороді працівники комунального підприємства ліквідовують наслідки негоди, розповіла керівниця відділу прибирання Наталія Левицька. За її словами, залучили 7 працівників. Роботи триватимуть впродовж дня.
Якщо не справляться, то піду за ще доберу інших. Поки що раз 7 чоловік і обрізаємо гілки, обрізаємо, що впала ялинка, тополя звалилася. Видуваємо всі гілочки, зараз прийде машина, повивозить це все. Тобто робимо порядок, щоб знову в належному стані був сквер.
Загалом в Ужгороді внаслідок буревію впали більше сотні дерев, каже директор департаменту міської інфраструктури Ужгородської міськради Гільтайчук Віталій. За його словами, також у місті пошкоджено 5 покрівель.
На одній навіть зафіксовано зміщення плити перекриття. Рятувальники спільно з комунальниками працювали цілу ніч. Ну і станом на сьогодні теж проводяться відновлювальні роботи. Станом на зараз засідає штаб комісії ТЕБ та НС, визначаємо збитки і шукаємо шляхи вирішення щодо подолання наслідків цієї негоди. В 11 локаціях були пошкоджені лінії електропередач, освітлення вуличного, частково слаботочка пошкоджена, відповідно відсутній інтернет. Працюємо над наслідками негоди. По підтопленням вже немає такої критичної ситуації, тому що воно все у нас приймало через колектора, але така кількість опадів, яка випала, у нас наші мережі не спроможні сприймати таку кількість опадів, мається на увазі таку кількість води.
16 населених пунктів знеструмлені повністю та 26 частково. Підтоплені підвали у будинках, пошкоджені 9 автомобілів. Такі наслідки негоди, яка сталася ввечері 19 липня на Закарпатті. Про це Суспільному повідомила речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир.
На які впали дерева. Рятувальники весь вечір, а також всю ніч працювали над ліквідацією наслідків. Наразі у нас залишаються два випадки – це Ужгород, а також Тячівський район, однак про це вже нам повідомили зранку, тож продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди. Окрім того, через сильну зливу було підтоплено 7 підвальних приміщень приватних житлових будинків. З 5 з них вода зійшла самопливом, в двох випадках залучались рятувальники, вони відкачували воду, загалом відкачано понад 300 кубічних метрів води.
Окрім того, через пориви вітру було пошкоджено дахи на об'єктах інфраструктури, а також одному багатоквартирному житловому будинку. Ці випадки зафіксовано в Мукачівському районі, місті Ужгород, а також місті Виноградів.
За словами Наталії Батир, до ліквідації наслідків негоди від ДСНС залучали 10 одиниць техніки та 45 рятувальників.
Безпосередньо інформацію постраждалих.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини. В Ужгороді попрощалися із полеглим на війні старшим сержантом Олександром Дюриком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Прощання відбулося на набережній Незалежності. Поховали захисника з усіма військовими почестями на пагорбі слави. Олександр Дюрик навчався в Горянській школі номер 18. У 1994 році призвали на строкову військову службу. Після закінчення служби він вступив в Свалявський технікум, який успішно закінчив. Чоловік обожнював природу, попрацював ландшафтним дизайнером майже всі роки дорослого життя, йдеться у повідомленні. 4 липня 2022 року Олександр пішов захищати країну від російських загарбників. Чоловік служив командиром другого відділення другої штурмової роти. 4 липня 2023-го отримав поранення. Переніс дві операції, але 13 липня життя обірвалося, додають у міськраді. У захисника залишилися мати, брат та дружина. Світла пам'ять та шана герою. У селі Великі Лази Ужгородського району попрощалися із полеглим на війні медиком Володимиром Водмаском. Про це повідомив митрополит Феодор у Фейсбук. Прощалися із захисником у Свято-Вознесенському храмі села Великі Лази. Володимир був старшим солдатом прикордонного загону, фельдшером відділення медичного забезпечення, йдеться у повідомленні. У перші ж дні повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем на фронт. Володимир працював медичним братом відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Згодом приєднався до команди фізичної та реабілітаційної медицини. Працював асистентом фізичного терапевта. Додають на сторінці Ужгородської нейрохірургії у Фейсбук. Загинув Володимир Водмаска 17 липня під час ворожого обстрілу, рятуючи наших воїнів. У чоловіка залишилися дружина та двоє синів. Вічна пам'ять і слава герою. У Мукачеві вручили ключі від нового житла для 40 вимушених переселенців. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної ради. Житло споруджено за кошти Чеської Республіки, йдеться у повідомленні.
Ми виїхали у 2 березня з Харкова у 22-му році.
Мгм.
І от на Закарпатті вже більше року проживаємо. Житло у нас там пошкоджене, в аварійному стані, тому і все одно ж обстріли йдуть. Да. Тут у нас діти у школу ходять, у садочок, додаткові кружки, і тому ми тут розвиваємося, да, далі. Вже тут народжуємо.
Скільки? А, ви тут народжувались, да?
Да, вже тут народжуємо.
Скільки?
Найменший 2,5 місяці.
Я з міста Харкова, працюю в цьому місті вчителем. Приїхали до міста Мукачева 4 березня 2022 року і з того часу проживаємо у гуртожитку при аграрному училищі. От. Ну, нам запропонували зараз переселення у модульні будиночки, чому ми раді, тому що все ж таки більш-менш що схоже на окреме житло, буде своя власна кухня, бо умови в училищі непогані, але все ж таки одна кухня на поверх спільна.
Зараз ми знаходимося на локації Мукачівського аграрного ліцею, де ми побудували 11 модульних будиночків. Ви можете оглянути їх. Загальною вартістю трошки більше 200 тисяч євро. За допомогою партнерських організацій «Людина в біді», а також «Проліска» ми повністю облаштували дані будинки меблями, технікою, кухонним приладдям, електроприладами. І надаємо змогу проживати тут близько 40 переселенцям з різних регіонів – Миколаєва, Харкова, Запоріжжя.
Гуманітарна місія «Проліска» за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Сьогодні ми в модульних будиночках надаємо кухні, надаємо обладнання для кухонь, для того, щоб люди могли спокійно, в спокійних умовах готувати. Наша гуманітарна місія вже зареєстрована в Закарпатській області, працює з 2014 року, починаючи з Харкова. У нас таких 10 гуманітарних хабів по всій Україні. Взагалі ми це зібрали в 10 будиночках, тому що до нас звернулася гуманітарна організація «Карітас» Чеська Республіка з допомогою.
На Закарпатті на автодорозі Мукачево-Рогатин у селі Залужжя сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мікроавтобуса та вантажного автомобіля. Внаслідок аварії шестеро людей, п'ятеро з яких неповнолітні, травмовані, повідомили на сайті Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. У результаті зіткнення п'ятеро пасажирів мікроавтобуса, неповнолітні дівчата віком 16 та 17 років, отримали травми різного ступеню важкості. Їх госпіталізували. Також шпиталізували й водія мікроавтобуса. Автомобілі вилучили та помістили на спецмайданчик поліції. У справі триває розслідування. На Закарпатті у місті Перечин в одному з поштових відділень правоохоронці виявили 10 ящиків безакцизних сигарет. Вантаж прибув на пошту зі сходу України та мав потрапити зеленим коридором до Словаччини. Йдеться на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. За незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів передбачена відповідальність від 85 тисяч до 175 тисяч гривень штрафу з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.
В Ужгороді 21 липня орієнтовно з 12 години заплановані роботи з демонтажу труби котельні. Ужгородців попереджають про звуки вибухів. Про це повідомила Ужгородська міська рада у Фейсбук. Орієнтовно з 12 години проводитимуть роботу з демонтажу труби котельні на вулиці Михайла Грушевського за допомогою направленого вибуху, пишуть у міськраді.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.